Радо вітаю Сергія Лещенка, радника керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, добрий вечір.
І вам добрий вечір.
Абсолютно логічне питання, ну, в контексті, напевно, рішення по справі MH17. Пам'ятаєте, коли от буквально в листопаді 22-го року було винесення нарешті, врешті-решт, рішення в Гаазі щодо того ж самого Дубінського, Гіркіна, Харченка, щодо їх пожиттєвого, значить, ув'язнення. Але заочно. Питання очевидно, будь-яка така ініціатива, як от про Лондон, якщо говорити, це плюс, але який може бути реальний зиск, так мовити, постфактум таких зібрань для нас і для злочинців?
Ну, дивіться, по-перше, заочні рішення, вони мають масовий характер. Рідко коли потрапляють в руки правосуддя такого роду злочинці, тому що вони люди не дурні і уникають тих юрисдикцій, на які поширюються ці вироки. Але, по-перше, з усіх правил є виключення. І приклад Піночета для багатьох може бути нагадуванням того, що скільки вірьовочки не виться, а все одно конець її буде. Тому що Піночет теж думав, що він безкарний, що на нього поширюються гарантії, що він колишній керівник, хоч і військової диктатури Чилі, але все-таки має певні гарантії. Але потрапив в руки іспанського правосуддя і не був щасливий там перебувати в цих руках іспанського правосуддя. Тому в майбутньому може статися все, що завгодно. Ми не можемо моделювати поведінку кожного учасника, як прокурора, грубо кажучи, так і обвинуваченого. Але ми точно можемо робити все, що від нас залежить. В даному випадку від нас залежить те, що прокурор ефективно здійснював обвинувачення і так чи інакше вирок був отриманий. А його вже реалізація цього вироку – це питання перспектив того, де хто коли опиниться. Можна і випадково потрапити в руки правосуддя.
Ну, врешті, до юридичного саміту в Лондоні, як його оцінюєте, коли мають зібратися усі міністри юстиції країн Європейського Союзу?
Ну, знаєте, до саміту навряд чи будуть якісь конкретно затримані, арештовані військові злочинці. На жаль, але точно це посилює нашу позицію, нашу міжнародну дипломатію в цілому, я б сказав, пакеті напрямків, тому що в нас є в 10 пунктах президента, які називаються «Мирний план». Там є один з них – це покарання людей, відповідальних за злочини проти людяності, за військові злочини. І я переконаний, до речі, це має поширюватися не тільки на тих солдатів або їхніх командирів, або навіть московських начальників, які, може, і не потраплять за кордон ніколи, але в тому числі на журналістів, пропагандистів, тих рупорів Кремля і рупорів Шойгу, і рупорів Пригожина, які підбурювали кровопролиття, які підбурювали цю війну, які своїми діями отруювали Українська, знаєте, доля, вона залежала в тому числі, наскільки завзято йшли на вбивство ці російські солдати. Вони йшли затято, тому що їм промили мозок. А промивали мозки ці пропагандисти. І ці пропагандисти набагато частіше йдуть за кордон, ніж ці військові начальники або, можливо, політичні керівники. І потрапити в руки правосуддя шанс і ризик для них набагато вищий. Тому треба просто поширювати коло відповідальності на більше число людей.
Як Російська Федерація, врешті підсумуємо, як Російська Федерація, точніше, ну її, скажімо так, керівництво, да, на різних рівнів вибудовуватимуть в подальшому, я маю на увазі не лише оборонний сектор або політикум, вибудовують свої взаємовідносини з тим самим Євросоюзом і європейською спільнотою в подальшому, з огляду на те, що понад 60 тисяч справ, ну припускаємо, що це десятки тисяч буде, скажімо так, справи обвинувачених.
Карати пропагандонів. Ну, десятки тисяч – це ми з вами прогнозуємо. Нехай воно дійде до суду. Ви знаєте, не завжди достатньо доказової бази для всіх 10 там, чи 20 тисяч справ. Кримінальне переслідування, воно від того відрізняється від адміністративного, що в кримінальному має бути проти кожного обвинуваченого питома вага доводів. Тобто, щоб не було жодних сумнівів в тому, що переслідують людину справедливо. Тому що те саме адміністративне або арбітраж комерційний, там можуть бути аргументи за, переважають аргументи проти, поїхали, судимо, там, рішення суду, там, санкція. А от кримінальне, там, де на шальках терезів якраз життя і свобода обвинуваченого, там має бути вага доказів 99,9%.
Зрозуміло. Але в будь-якому разі процеси відбуваються.
І тому десятки тисяч, можливо, і не дійдуть до трибуналу, але сотні цілком імовірно. І цього теж може бути достатньо, тому що
Процеси відбуваються, і це дуже добре. Сергій, ще дві теми у нас є, залишайтеся з нами. Наступна підтема – зустріч в форматі «Рамштайн». Це, до речі, вже восьма зустріч з питань оборони, восьма чи дев'ята, восьма, здається, так, щодо оборони України, або більш відомий цей формат, значить, як «Рамштайн», відбудеться він вже 20 січня, принаймні заплановано, так, в 23-му році. Про це стало відомо після телефонної розмови між очільницею оборонного відомства ФРН Крістіни Ламбрехт і глави Пентагону Ллойда Остіна. Поточна військова ситуація в Україні та координація подальшої військової підтримки оборонної кампанії України будуть основними темами перемовин. Ну, це, врешті, офіційний порядок денний, а от мільярдна допомога від США – це факт. США ведуть перемовини з Італією та пришвидшила поставки Україні, щоб та поставила Україні ППО САМ-Ті. Це теж факт. Те, що в Бундестазі та Бундесвері невдоволені нерішучістю Шольца, так само повсякчас виникає ця теза. Те, що більшість країн ЄС чекають на зелене світло, на таке собі колегіальне рішення європейських країн на поставки важкого озброєння, що фіни та шведи готові поставити свої броньовики і танки, а Туреччина, окрім байрактарів, вкотре надає броньовики Кірпі, які добре відзначилися в Сирії та Іраку, тощо багато-багато-багато заяв лунали цього тижня.
Разом із нашими союзниками ми вкотре демонструємо, що спільно підтримуємо Україну та діємо єдиним та тісно скоординованим фронтом. Разом ми сильніші.
Україна покладає великі надії на нові рішення про оборонну підтримку з боку партнерів. Це засідання дуже важливе щодо оголошення нових рішень.
Більше того, Греція ладна відмовитися на користь України від поставок новеньких броньовиків. І на цю тему поговоримо з Сергієм Лещенко, радником керівника Офісу президента. Вітаємо вкотре. Після масованих ракетних обстрілів цивільних та нашої енергетичної складової, мільярдної допомоги ЄС на підтримку енергетиків та біженців з України, чи можемо ми очікувати на більш рішучі кроки в цій мілітарній складовій, як вважаєте?
Дивіться, неминуче Україна вже отримує патріоти, неминуче Україна отримує бойові машини піхоти, БМП, які є сучасними, а не радянськими зразками. Тому що до цього моменту нам передавали країни НАТО ті залишки радянської техніки, які в них були зі старих часів. І за це їм віддавала та сама Німеччина сучасні зразки озброєнь. Зараз з Грецією унікальна ситуація. Греція погодилася поступитися місцем Україні в черзі. Тобто Греція мала отримати ці мардери від Німеччини, а взамін віддати нам радянські БМП. Але Греція сказала: ми готові, щоб ви ту партію, яку для нас, для Греції виготовляли, віддайте Україні. А потім вже ми отримаємо і Греція. Ну і це зрозуміло чому, тому що Греція в НАТО, і на неї поширюється стаття 5, тобто напад на Грецію малоймовірний в цих умовах, а на Україну напад вже відбувся. Тобто кожного місяця ми отримуємо нові, досі неможливі навіть в нашій уяві зразки озброєнь. Тому, я думаю, ми отримаємо і винищувачі американські, ми отримаємо і танки сучасні західного виробництва. Не радянські залишки, а саме західні зразки танків. Просто шкода, що це тільки життя, знаєте, стільки життів поклали українці, і стільки наших солдатів загинуло, стільки було втрачено нашої економіки, щоб переконати Захід в тому, що ми не здамося, що ми будемо захищати демократію як феномен не тільки в Україні, але й всій Європі, і що стільки доводилось переконати нашому президенту і всьому офісу президента, західних партнерів в тому, що підтримати Україну – це вигідно. Це не тільки тягар, але це інвестиції в майбутнє всієї Європи, безпечної, без шантажу, без газових качель, без намагання розхитати європейські інституції, без підкупу європейських політиків. Тобто послаблення цієї Росії з боку України, Україною, руками України, це вигідно самим європейцям.
Сергію, от я спеціально перевірив щойно не 9-й, 8, все ж таки це буде Рамштайн, вже 7 відбулося.
Але ж і досі, після того, як збираються ну, посадовці різних країн, оборонних відомств, міністри, і досі такі, як Шольц, в Євросоюзі ще є, які ставлять умови, що ми готові робити будь-що, але тільки не першими. І досі, коли вже, ну, неспростовні докази російських злочинів, агресії, війна триває широкомасштабна, такі, як Шольц, ще коливаються в своїх рішеннях. Що має відбутися таке, щоб оця теза, а давайте ще почекаємо, а давайте будемо більш виваженими, а давайте нікого там не розлючувати. Вже питання того, що Росія фінансує європейських політиків якихось, ну, напевно, воно вже зникло. Але політики досі щось вагаються і бояться.
По-перше, Шольц, на моє переконання, зробив дуже серйозний прогрес. Якби мене запитали, хто здивував в 22-му році з європейської політики, я б сказав Шольц. Від нього були інші очікування, набагато менші. В нього відбувається величезна трансформація внутрішня. Він поводиться як нетиповий німецький канцлер, нетиповий німецький політик, і треба дати йому належне і зняти капелюха перед ним, попри те, що ми хочемо завжди більшого. Але все-таки ми не до кінця розуміємо реалії німецької політики, не до кінця розуміємо синдромів, які переживають німці як нація, яка, на жаль, випустила джина нацизму з цієї пляшки і досі за це розплачується. І Шольц в цьому випадку набагато більш проукраїнський, ніж від нього можна було очікувати і ніж його попередники поводилися. Тому не давайте йому дякувати за те, що є, і переконувати в тому, що треба зробити більше. А що стосується правила, що не ми перші, то це, на жаль, або <laughs> насправді, може і на щастя, це правила НАТО, я б так сказав. Оскільки в НАТО є одна домінуюча держава, Америка, то всі поводяться, озираючись на Америку. І фактично те, як робить Америка, стає зразком для поведінки інших. Ніхто не буде робити більше для України, ніж робить Америка. На жаль, чи на щастя, такі правила.
Ваша правда, але Америка...
Тому що в разі чого потім прийдуть до американців просити про допомогу і про захист. І тому що озираються на Америку?
Ваша правда, Сергію, але у Америки все ж таки найбільший бюджет, видатки найбільші на оборонну царину, і там понад 800 мільярдів на рік, навіть, ну, десь менше, десь більше, і в США є такі можливості, і ми цю тему неодмінно ще обговоримо з нашим гостем, експертом наприкінці цієї інформаційної години. Сергій, ще одна тема до вас є. Україна інтегрується в ЄС. На наступному саміті України-ЄС, що заплановано на 3 лютого, євроспільнота може дати оцінку щодо того, як українська сторона виконує рекомендації Європейської комісії, необхідні для початку перемовин щодо вступу до Євросоюзу.
Можу лише повторити, що історичним червневим рішенням Європейської ради Україна отримала перспективу стати членом ЄС при продовженні реформ. Ми ще не на тому етапі, коли приймаємо рішення, але прогрес України очевидний.
Українські ж парламентарі та очільники Ради, Верховної Ради маю на увазі, не раз наголошували на плідній законодавчій роботі, яка була проведена протягом 2022 року, навіть попри війну широкомасштабну в частині імплементації законодавства України та ЄС.
Я думаю, що на цьому саміті вже можуть бути надані оцінки прогресу щодо виконання, тому що така домовленість начебто є. Тому ми чекатимемо з боку Європейського Союзу на справедливе, чесне, рівне оцінювання наших старань.
Ну, очільник МЗС Кулеба вже обговорив підготовку зустрічі з головою зовнішньополітичної служби ЄС Жозепом Борелем. А той факт, що в 23-му році в Раді ЄС головуватиме почергово Швеція та Іспанія, лише сприятиме отриманню Україною повноцінного членства в Європейському Союзі. Ну, принаймні, ми на це сподіваємося. Запитання до Сергія, коротенько обговоримо цю тему. Чи вірите ви в 23-й рік в частині нашого руху в ЄС та що всерйоз може цьому завадити? Адже і досі є політики, бачите, в кожному питанні щодо України ЄС є певні нюанси. Та? І досі є політики в ЄС, які реально нас там не чекають. Додам і про тезу Маскіса щодо реформ, які потрібно ще зреалізувати. І так само, наприклад, про, скажімо, гальмування процесів тим самим Орбаном з Угорщини.
Україна має робити те, що вона продовжує робити, тобто перемагати на полі бою, показуючи своїм прикладом, що українці гинуть, жертвують життям, жертвують можливостями, жертвують часом в ім'я тих ідеалів, на яких був створений Євросоюз. Ну, як не крути, для багатьох європейців вони перевідкривають для себе Україну, тому що досі Україна, на жаль, для нас, але це правда, існувала в образі корумпованої держави, де один президент двічі сидів, другий президент шоколадний олігарх, третій президент звинувачувався в убивстві журналіста, четвертий президент втратив після помаранчевої революції історичний момент для змін, тому що його захлинули внутрішні інтриги і так далі. Тому вони дивляться на Україну зараз по-новому. Вони бачили цю країну, але не розуміли. І зараз вони починають вгадувати в українцях, в Україні самих себе тільки кращих. Тому нам треба продовжувати далі робити переможну ходу по очищенню Європи від цього зла, від зла рашизму. Друге, це треба реформи внутрішні намагатися проводити навіть попри війну, тому що є ті реформи, які, скажімо, не впливають на наповнення бюджету в гірший бік, але точно там боротьба з корупцією наш імідж виправить в кращу сторону. Вона не коштує, боротьба з корупцією, додаткових зусиль, просто це треба робити і нікому не заважати цю корупцію долати. Якщо будуть корупційні справи успішно розслідуватися, а корупціонери будуть втрачати посади і йти за грати, то для Європи це буде теж нагадуванням кращих себе, адже не всі країни Європи карають корупціонерів. Деякі з них замовчують ці справи, в деяких країнах Європи корупція фактично узаконена, в деяких країнах мафія зрослася з політичним класом і з поліцією. Ну, тобто Європа дуже різна. Нам треба бути просто, знаєте, кращим в усіх рейтингах порівняно з тими країнами, які вже є членами Євросоюзу. Тобто в кожній такій стовпчику ми маємо бути на першому місці. Тоді наш вступ до НАТО буде, вибачте, не тільки до Євросоюзу, але й до НАТО.
Так.
Він буде технічним питанням.
Дякую. Але
Да, Далі нам треба просто робити, щоб бути успішною країною.
Завершено.
Для себе, для самих. А це неодмінно оцінять і наші партнери в Брюсселі.
Дякую, але дещо напружу заяву деяких європолітиків щодо того, що попереду в Україні ще чимало реформ, і от ви на правильному шляху, у вас зелене світло, але давайте ще проводити реформи, а тоді будемо говорити.
Ну, вони ж те саме казали і про кандидата.
Да?
Про кандидата вони теж казали, ніколи в житті Україна не має шансів і так далі. Бачите, все відбулося швидше, ніж вони думали. В них після надання Україні статусу кандидата відбулося внутрішнє переосмислення. Вони вже змирилися з тим, що Україна буде членом Євросоюзу. Питання тільки коли. І кожне нове покоління європейських політиків буде хотіти відкласти відповідальність за це рішення на плечі своїх наступників. Тобто, щоб не ми цим займалися, бо це багато головного болю, а нехай вже ті, хто після нас прийдуть. А от ми маємо знати, що це непогано прийняти Україну в вашому скликанні Європарламенту, Єврокомісії і Євроради, а не через покоління.
Сергію, дякуємо. Сергію, дякуємо. Маємо вітати інших гостей з іншими темами.
Дякую.
Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, був у цій частині.